Що ми тут накоптили? Ну, грудинка. Грудинка виглядає ось так. Ну да, це ж качечка є, звісно, жирок. Ну, нічого. В качечки жирок і повинен бути. Так, пробуємо на смак. М. М. Смакота. Друзі, смакота така. Ви собі не уявляєте. Доброго вечора, ми з України. Ситуація в Україні зараз із світлом така не дуже благополучна, часто виключають, тому вирішив наступним етапом з морозилки освободити трішки місця, витяг дві качки, які е, планую закоптити. Ну і зараз з вами хотів приготувати розсол для цих качок. Ось вони тут знаходяться в мене в такій ємності. Тобто е, качки я промив, розрізав по пузові. Е, і зараз приготуємо розсол. Дивіться, для того, щоб його приготувати, нам потрібно вирахувати, скільки потрібно води, щоб е, розсол покрив, скільки літрів води, щоб розсол покрив качок. Я вираху, вирахував, взяв там півтора літрову банку, вирахував, у мене е, потрібно сюди п'ять літрів води. Тому нам розсол потрібно зробити на п'ять літрів. Так, дивіться. Ну і що я кидаю в розсол? Рецепт я прикріплю, рецепт розсолу я прикріплю тут вверху від, до відео. А зараз розкажу, що я сюди кидаю. Дивіться, на п'ять літрів води я взяв таку ємність. На п'ять літрів води я кидаю два з половиною отаких граньонних стакана солі. два з половиною стакана солі. Лавровий лист кидаю п'ять штучок. Ну, приблизно з розрахунку один листочок на е, одну літру. Ну, далі перець чорний горошок. Отакий перець чорний горошок. Кидаю, е, я його сюди кидаю десять штук. Так, продовжуємо. Кориця. Корицю сипемо півтори чайні ложки. Е, гвоздика. Така гвоздика. десять штучок. Красний перець. Перець красний, такий червоний. Червоного перцю пів чайної ложечки. Ну, хто любить гостре, можна там чайну ложку чи більше. Далі у нас перець чорний мелений. Він буде останнім, перець чорний мелений. Також, як і красного перцю, пів чайної ложечки. Так, після того, як всі спеції сюди засипали, заливаємо п'ять літрів води і ставимо на газ. Так, ну що, друзі, поставили нашу бадягу на газову плиту, підпалили газ.
І зараз нам потрібно довести це все до кипіння і прокип'ятити, ну, приблизно десять хвилин, для того, щоб усі інгредієнти в нас віддали всі свої смакові якості, змішалися. Потім, після того, як десять хвилин проварили, прокип'ятили, виносимо на двір для охолодження. Коли охолоне до кімнатної температури, беремо і цим розсолом заливаємо наші качки. Так, зварили наш розсол для наших качечок, виставили на двір, він вичах до кімнатної температури, виглядає ось таким чином. Не знаю, видно вам, повинно бути видно. Такий, таким чином виглядає, такий став темний. Усі приправи та спеції віддали повністю свій, свої е, властивості, і він поміняв колір до такого темного кольору. Тепер беремо цим розсолом, заливаємо наших качок. Так. Так. Яка краса. Краса неймовірна. Так, виглядає це, хочу вам показати. Ось так виглядають наші залиті вже качки. Бачите, що я й говорив, качки спливають. Тому потрібна якась зверху якийсь прес. Такий у мене є прес, бачите, гоп, і вони потонули. Є таке. Залили, накрили, щоб вони були в розсолі. І е, залишаємо маринуватися на п'ять днів. Все, до зустрічі. Простояли наші качки в маринаді п'ять днів. Сьогодні на п'ятий день будемо їх проварювати. Півгодинки. Зараз переложуємо їх з цієї пластмасової мисочки в таку алюмінієву. І проваримо півгодинки. Так. Проваримо. Так, переклали і заливаємо юшкою. Оцим самим розсолом, який у нас, в якому маринувався. Відтоді, як закипить у нас маринад, півгодинки варимо і вимикаємо. Так, перейшли до нашої примітивної такої коптілки, також самоділка. Все в нас, у нас усе самоділки. Своїми руками все зроблено, зачем платить більше, як кажуть. Так, двохсотлітрова бочка. двохсотлітрова бочка. Відрізаний отут верх і приварений сюди донизу. Тут у нас е, закрито. І донизу також приварено. Це е, відділення для топки. Тобто тут палимо ми костер, розпалюємо. Далі кришка отака, відкриваємо кришку. Тут це безпосередньо у нас камера, де коптиться продукція. Це такі е, реєчки, на які можна вішати крючки. Так, зараз знімемо їх, покажу. Так.
Покажу вам. І е, це е, така підставка, на яку стікає жир. Тобто, коли коптиться продукція, е, і жир стікає на цю підставку, щоб він на низ туди не капав і не димів. Так. І під цією, вона на таких ножках, під цією підставкою настругані такі кусочки вільхи. Тобто знизу буде топ-топка, знизу буде горіти вогонь, е, нагріватиме цю вільху, і вона буде давати дим. І цей дим буде, цей дим буде коптити нашу продукцію. Так, проварили тридцять хвилин, ну десь тридцять п'ять хвилин. І зараз будемо витягувати сюди в бачок. І трішки промиємо їх. Трішки промиємо, потім повісимо, щоб стікали. Ось так виглядає наша майбутня смакота. Уже стекло, скапало. І тепер будемо погружати її в нашу коптілочку. Вішаємо одну сюди і другу. І... Так, ну і все. Закриваємо зараз кропив'яним мішком. Отак. Сюди кропив'яний мішок у нас є. І знизу розпалюємо топку. Так, що хотів сказати. Є в нас ще отака добавка, півбочки, двохсотлітрової півбочки. Коли ми коптимо рибу, ми сюди добавку цю надіваємо. Отак, ну, ота, отак десь вона висотою стає. Ну, щоб риба була холодного копчення. Надіваємо ту добавку і рибку коптимо. А коли м'ясо, то тоді без добавки. Коптілочка наша працює на повну катушку. Пішов перший димок. Так, дивимось, пішов перший димок. І таким образом коптимо сорок-п'ятдесят хвилин. Так, ну що, друзі, коптимо вже сорок дві хвилини. І будемо витягувати. Все, вже хватить коптити, витягувати і вішати на просушку. Так, і будемо сюди ось отак приготували таку реєчку. Будемо вішати на просушку. Так. Один. І друга. Єсть. Отак виглядає. Яка краса. М-м. Так, ну що, друзі, такий у нас результат. Зайшли в хату, занесли наших качок. Е, зараз будемо знімати пробу. Разом з вами хочеться спробувати, що ми тут накоптили. Ну, грудинка. Грудинка виглядає ось так. Ну да, це ж качечка є, звісно, жирок. Ну, нічого. В качечки жирок і повинен бути. Так, пробуємо на смак. М.
М-м. Смакота. Друзі, смакота така. Ви собі не уявляєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.